Усім привіт! Я Наталя і я рада вітати вас на своєму в'язальному YouTube каналі. Сьогоднішнє відео – це вступна теоретична частина до майстер-класу по в'язанню шкарпеток на в'язальній машині 5 класу Brother по кругу з клином підйому. Моя основна задача – пояснити вам сам принцип в'язання таких шкарпеток. Дана шкарпетка – це розмір 38/39, ось ця 40/41. Починаємо ми з резинки. У моєму випадку це 2 на 2 через 1. Та як тут може бути як резинка 2 на 2, резинка 1 на 1, так і підгиб. Він виглядає ось так, коли ви просто в'яжете лицевою гладдю, а потім отаким підгибом оформлено. Також можете цю частину дов'язати потім спицями. Тому я буду називати не резинкою, а планкою. Потім у нас йде холява. Я розумію, що холява – це в чобота, але мені більше подобається цей термін. Прибавлення петель клину, вив'язування п'ятки, збавляння петель клину, в'язання по колу підошви та формування носка. В кінці носок ось тут ми зшиваємо швом петля в петлю. Резинка, якщо вона у вас є, зшиваємо матрасним швом ось ця частина. Ось, бачите? Більше у нас швів у даних шкарпетках ніде немає. Ось так схематично частини шкарпетки вам зобразила на малюнку. Холява, планка в мене не містилась, холява, клин, оцей трикутник, п'ята, підошва та носок. Від цієї точки до цієї точки це стопа. І ось моя робоча таблиця.
Дані розміри, я їх в'язала неодноразово, вони перевірені і записані відповідно до мого досвіду. Розмір 38-39, довжина стопи 24,5 см, 40-41 25,5 см, 42-43 27 см, 44-45 29 см. В цьому куточку ви бачите мої примітки. Диски щільності уже при круговому в'язанні у мене 6,6, щільність готової шкарпетки після ВТО 3,2 петлі на 4,3 ряда. Це в одному сантиметрі. Далі я вам розписую дані по резинки 2 на 2 через 1, яку використовую я. Резинка у мене 21 ряд, це приблизно 4 см. Так як це резинка 2 на 2, хоч і через 1, нам там, де виворітні петлі, потрібно буде збавити по одній петлі і потім перенести його на вільну одну петельку зверху, там, де 2 на 2 через 1. Значить, дивіться, приблизно 4 см, щільність 2 плюс плюс, 1 плюс плюс для в'язання резинки. Далі я вам розписую голки, які видвигаєте для резинки. Розмір 38-39, голки 31 031, 62 петлі. У нас для кругового в'язання 60, тобто нам ще потрібно буде збавити тих дві петлі. І ось тут, в тих розмірах, де потрібно збавити, я вам розписала, в якому розмірі і скільки. 38, 39, 31, 0, 31 убавляємо 2 петлі. Розмір 40, 41, 33, 0, 32 убавляємо одну петлю. Розмір 42, 43 ідеально, 34, 0, 34 нічого убавляти не потрібно. Розмір 44, 45, 37, 0, 37 убавляємо 2 петлі.
Після резинки ми переходимо на кругове в'язання. Тобто резинка була ось так, ми її ділимо і розвертаємо, і далі будемо в'язати круговим в'язанням. Для кругового в'язання у нас має бути кількість петель, розмір 38-39 60 петель, 40-41 64 петлі, 42-43 68 петель, 44-45 72 петлі. Що це значить? Якщо 60 петель, значить 30 зверху, 30 знизу, 64, 32 зверху, 32 знизу. Тобто ділиться навпіл. Вив'язуємо халявку. Халявка у мене 89-90 рядів по лічильнику. Круговий ряд – це 2 ряда по лічильнику. Від чого залежить 89 чи 90? На лівій шкарпетці це 89 рядів, на правій 90 рядів. Просто каретка має бути завжди зліво. В чому різниця? У мене просто, бачите, оцей шовчик, він всередині. Значить, оця шкарпетка у мене ліва, а ця шкарпетка права. Петлі клину. Ми переходимо після вив'язування халявки до прибавок петель клину. Для цього я собі на машинці карандашиком позначаю крайні петлі і відразу роблю собі розбивку на розподіл петель п'ятки. Це я вам покажу в наступній частині відео. Прибавляння петель у нас завжди йде від крайніх петель, для того, щоб була ось така гарна косичка. Якщо це розмір 38-39 або 40-41, ми прибавляємо 6 петель клину. Тобто ось наш трикутник, ось тут 6 петель. Якщо це розмір 42-43 або 44-45, ми прибавляємо по 8 петель клину. Це з кожної сторони. Тобто і з цієї сторони 6 петель, і з цієї сторони 6 петель. Далі переходимо на в'язання п'ятки. Шкарпетка у нас на машині висить ось так, п'ятка у нас ззаду. От, ось так вона буде висіти. Розподіл петель п'ятки по розміру 38, 39, 10, 10, 10, 40, 41, 10, 12, 10, 42, 43, 11, 12, 11, 44, 45, 12, 12, 12. Вив'язуємо ми п'ятку І переходимо на збавляння петель клину. Якщо ми прибавляли 6 петель, вибачте, якщо ми прибавляли 6 петель, значить ми і збавляємо 6 петель. Збавляння також у нас тільки там, де крайні петлі. Тут на цих носочках я вам хочу наочно показати отаку от проблему. Бачите? І в практичній частині я вам покажу, як зробити так, щоб такого не було. Бачите, на цій немає. Після вив'язування п'ятки і збавляння клину ми переходимо до в'язання самої підошви по колу. Ось дані, скільки має підошва для кожного розміру в сантиметрах. 9, 10, 10,5, 11,5. Кількість рядів по лічильнику 80, тобто 40 кругових рядів, 86, тобто 43 кругових ряда, 92, 46 кругових рядів, 98, це скільки у нас? 49 кругових рядів. І після цього ми підходимо до вив'язування носка. Носок в сантиметрах для кожного розміру я написала, скільки буде, і ритми збавляння в кожному четвертому, третьому, другому, першому ряду і для кожного розміру свій ритм збавляння. Як цим користуватися? Наприклад, ви в'язали 38-39, перейшли до носка, тобто ви пров'язали 80 кругових рядів. Робите одне збавляння, 4 кругових ряда, збавляння 3 кругових ряда, ще одне збавляння, 3 кругових ряда, ще одне збавляння, 2 кругових ряда, збавляння, 2 кругових ряда, збавляння, 2 кругових ряда, збавляння, 1 круговий ряд. Тобто тут зазначено в кожному четвертому ряду, це в кожному четвертому круговому ряду. В кінці зшиваємо носок петля петлю. Теоретичну частину я вам дала, перевірена. Дані шкарпетки перевірені на пряжах Alize Comfort Socks, Alize Artisan, Турецька Браво, Gazal Happy Feet і та Sock & Wool. Sock & Wool – це ось ці шкарпеточки.
Що я вам скажу? Alize Comfort Socks найкраща пряжа. Artisan іде трохи тонша, ну і там все залежить від кольору. Турецьку браву я не рекомендую для в'язання на машині. Вона візуально тонша, на дотик також тонша, але вона пухнаста. І машинка її бере важко. І після, ну, не після в'язання, а під час в'язання часто не пров'язує петлі, тому треба бути дуже і дуже уважним. Тому для ручного так, для машинного ні. Happy Feet бере чудово, Sock Wool також бере чудово. Тобто, хочете в'язати зі мною разом під наступне відео, готуєте собі моточок пряжі, бажано перематуєте його в бунтик, вибираєте собі розмір та будемо в'язати разом. Бажаю вам гарних вихідних, тихих, спокійних, хоча я знімаю в суботу, і у нас вже була повітряна тривога, але надіємося, далі буде трохи тихіше. Зустрінемося в наступному відео, уже будемо в'язати на самій в'язальній машині.